І у нас випав перший сніг. А зараз ми йдемо в тепличку, подивимося, яка в нас редисочка. Ну і зараз будемо відкривати і дивитись на нашу редиску. Тут на заході України треба сіяти скоріше, хто хоче до Нового року мати. Займаюся редискою давно, вже років шість. Тут по п'ятнадцять штучок у нас. Ціну завтра ринок буде диктувати. І така редисочка. А сир скільки ваш? А молоко? А гарбуз? І маєте грибочки скільки? Качка, індокачка.
Качки є, от дві індокачки. О.
Така жива риба, бачите. А сало? І в нас яйця є по дві. І сьогодні я вам хочу сказати, сьогодні двадцять другого листопада, і в нас випав перший сніг. По тепличці показати, але в тепличку ми трохи розпалили. Розпалили небагато. Сніг був наверху, але воно добре так сунулось, розтало, як то говориться, хоч зараз не, не скажу, що мінусова температура, але все тримається сніг, бачите. І ми хочемо показати, яка в нас редиска, і хочемо трохи завести завтра на ринок. А зараз ми йдемо в тепличку, подивимося, яка в нас редисочка. Ну і зараз будемо відкривати і дивитись на нашу редиску. Я вже вам показував, бував, а тут накривали ми агроволокном, так як вночі було нею до чотирьох до п'яти градусів, і трошки кінці тут примерзли, але редиска має таке свойство, що вона відходить, відходить. І ми маємо о, такий результат. Невелика, я вам поясню. Це Селеста. Вибирати вам, яку хочете, вибирайте. Я не нав'язую, що то чи то реклама, ні. Я Адель е, сіяв, Вієну сіяв і Сору сіяв. Просто яка в мене залишилася, я ще навіть її сильно і не купляв, як то говориться. Е, в мене було пачки, я оце, по, як говориться, я це взяв і е, посіяв. Хоч трохи небагато, тут двадцять п'ять метрів на три метри, воно три не буде, а десь два метри. Е, це посіяли ми редисочку, зараз будемо наривати. Редиска переважно, бачите, зараз нарву пучок, покажу, який він є. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Переважно редиска Вона не, як говориться, отакий пучок роблять, роблять дванадцять-п'ятнадцять штучок. Залежить, яка, яка вона калібру. О, і це зав'язується пучком, але ще його промиють. Можна так зв'язувати, промити і ложити в ящички, і буде саме краще. Сіялася та ще редиска в кінці вересня. І сьогодні, я кажу, ну два місяці, вже ще одна неділька і буде два місяці, як ми її посіяли і вже убираємо. Тут на заході України е, треба сіяти скоріше, хто хоче до Нового року мати. Вона отак можна під агроволокном, якщо багато насіяти, хочете в роздріб продати, ви можете собі виривати. Одна, ще бачите, є е, дрібненька, ще є дрібненька. А другі, бачите, ще дрібненька є, вона ще буде наростати. Е, примхлива вона, казали, що трава. Трави е, я взагалі не гербіцидиться, і травичка не встигає, тому що вона закриває, ми вже тут для себе виривали, закриває повністю і воно росте. Що на весну, якщо в тепличку на березні місяць хочете мати, що зараз на зиму. Тут пройдемося, скільки зможемо нарвати, нарвемо. Ще в нас є кропчик, правда, малесенький, бачите, який гарний. А в нас є така, така рукола. Така рукола є, бачите. Отака. Отака рукола. І можна насібати, отак у неї з корінням, теж промити і зробити пучки. Тут у неї хватає, два рядочка ми вкинули. І там ще в нас є петрушка. По кропу то для себе, певно, буде на свята. Ну і петрушка теж вона може до весни. Петрушки такого нічого. Хліб може почорніти при морозах, пропаде. А це у нас просто така непогана рукола. Вона гірчичний має смак. Раніше я її сильно не пробував, а тепер спробував. Дуже смачна і дуже кажуть, що вона дуже має багато вітаміна і, як говориться, корисна. Так що вибирати вам. Їмо, а ми ще покажу вам коле. Посадив таке коле, було на вулиці, але заніс я в горшки, викопав з корня, а це три штучки. Це капуста, салати можна робити, борщ варити. Мені давала одна знакома тут з Рогізна, Оля, то вона говорила, що і салати робить. Такого у нас не вирощували зразу, хочу сказати, на Херсонщині, може де було, але так я на ринку ніколи не бачив. Побачив його перший раз тут. Кажуть, що за границею йде і непогано. Хоч я продавав в прошлому році його, брали не багато, але пучками брали. Тут можна парканайці пучків зробити. Подивитися, чи піде, чи не піде. А так зараз я вам покажу, як ми приготуємо наш, нашу редиску, будемо рвати. І тоді я вам покажу, що до чого, і завтра я покажу, який у нас буде торг. І ми нарвали тридцять п'ять наших Отаких це пучків, як називаються. Тут по п'ятнадцять штучок у нас. Ціну завтра ринок буде диктувати. Отак гарно я помив їх. Обов'язково помити. Тому що, як говориться, вона має красивий, як то, вигляд. Кажу, ціна була двадцять п'ять, це на гуртові двадцять, ну, залежить хто як то говорить. А ми подивимося, що будемо роздріб продавати. Буде конкуренція чи ні. Опа, а це наше коле попадало. Небагато нарвали. Його мало і беруть, чесно, але так для проби трохи зірвали. Це капуста. Коле. Можу попробувати сказати, яка вона. Листок капусти файний, ніжний, класний. На любителя супер. І наша рукола теж помили. Ми було з корінням виривали. А таких зробили двадцять п'ять пучків. Пахне непогано. Ну, а завтра який результат, які ціни в роздріб, я вам покажу на нашому ринку. Займаюся редискою давно, вже років шість. Що на весну сію, це зимою, щоб на весну було на березень місяць, це на Херсонщині було. І на зиму теж. У мене були на Новий рік, на Різдво, навіть ще і на Йордані. У мене була редиска. Я продавав, брали непогано, але я кілограмами, звичайно. Пучками це в мене тут перший раз. Так я пучками не продавав. Тут переважно пучками. Я продавав кілограми, бо багато було, тому і кілограмами. І доброго дня вам. І я на ринку привіз нашу таку редисочку, коле і руколу. Рукола по двадцять йде, кале двадцять. І така редисочка по тридцять, тому що на ринку по тридцять гривень. Так продається. А сир скільки ваш?
сто двадцять.
сто двадцять. А сімдесят, так?
Сметана сімдесят.
А молоко?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А ваша сироватка?
двадцять гривень.
двадцять гривень. Ясно.
Я вірю, не знаю.
Гуска сто вісімдесят за кілограм. А гарбуз?
Арбуз тридцять, двадцять п'ять.
тридцять, двадцять п'ять. Сушка ваша?
тридцять сушка.
тридцять, ця літрова баночка.
Перенета, перенета, літра, так.
Ясно. І ваша, ваш гарний цей?
Е, Оріхи по п'ятдесят, горіхи гарно.
По п'ятдесят. І насіння по тридцять.
Насіння по тридцять.
І рядом гуси сто вісімдесят. І часник великий, здоровий, один десять гривень.
І маєте грибочки скільки? Це маслята. сто двадцять маслята, пів літра. Качка, індокачка.
Качки є, от дві індокачки. О.
По двісті двадцять я бачу.
О, бачите, жирний, гарний.
І кролик є, теж двісті двадцять.
І кугутик є.
А когутик скільки?
Кугутик теж двісті двадцять.
Теж двісті двадцять. Ясно. Така жива риба, бачите, по сто гривень. То сто сорок короб, то солоб сто гривень. Але жива. І є жир шкварками сто гривень. Молоко п'ятдесят, а сметана.
сімдесят, шістдесят п'ять.
Ага. І
Як хто, як хто просить?
а сир.
сто двадцять.
Це не віяний, цельний.
Ні-ні-ні, це є та, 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 жирний.
По сто сорок брокколі таке і цвітна. Молода шістдесят. І п'ятдесят пекінка. Морква тридцять п'ять, цибуля двадцять і бурячок двадцять гривень. Квашена капуста сімдесят, огірок теж. Хрін такий малесенький десять гривень. Таке двісті п'ятдесят.
Так, двісті п'ятдесят.
Шия двісті п'ятдесят,
Так, е, задня, подивіться, яка. То з пондером двісті двадцять, а та шия, та задня по двісті сорок.
двісті двадцять і двісті сорок. А сало?
сто п'ятдесят, сто сорок.
сто п'ятдесят, сто сорок.
Да. Би я його не везла додому.
А ще печінка є
Печінка сімдесят.
сімдесят.
Легені п'ятдесят.
І є яворівський пиріг сто двадцять за кілограм. Це яворівський називається. По тридцять яблучка тут. Мандарин сто тридцять. І наша редиска йде з руколою. Коле ніхто не питав, але редиска по тридцять гривень йде, рукола двадцять. І в нас яйця є по дванадцять навіть, десять і одинадцять. Це домашні. На цьому закінчу своє відео. Ми вже допробуємо. Так що варто садити редиску в кінці вересня тут на Львівщині і в тепличку, і продавати зараз таку свіженьку.
Біленькі, жовтенькі, солоденькі, подивіться.
Кидається в око, люди беруть. По п'ятнадцять штучок я давав в пучку.
Ваньку, правильно там той вон?
Всім здоров'я, Україні перемоги. Дивимося відео, коментуємо. Слава Збройним силам України.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення.